Новорічні і різдвяні свята вже на носі, але ви ще встигаєте прикупити подаруночки. І неважливо, своєму коханому чоловіку, батьку, сину, брату чи собі коханій, бо ви в себе також одна одненька. Всі ці парфуми, звичайно, що підходять чоловікам, але і нам, дівчатам, ніхто не може заборонити їх носити. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, малесенький дісклеймер. Я ні до чого не закликаю вас купувати флакони на осліп, купувати відливанти, нічого взагалі купувати я вас не змушую. Моя мета тут нічого вам не продати, ні в чому вас не переконати, просто розважити. Але якщо ви знайдете для себе тут корисну інформацію якусь, якийсь парфум вас зацікавить, то я буду дуже цьому рада. Маю надію, ми один одного зрозуміли. Поїхали! Почнемо ми наш огляд з цього чарівного парфуму, який називається Come il Sole від Bois 1920. Моя вимова не змінилася, я нічого правильно не вимовляю, але для того я пишу вам це буковками на екрані. Так ось, цей аромат навколо вишні. Він саме не вишневий, а вишня завжди десь поруч. Аромат не лише про неї, так, а якби натякає на вишню. Це глибокий, цікавий парфум. Але у той час, він не налякає, не злякає вас своєю складністю, <laughs> навіть якщо ви чи ваш чоловік далекі від усіляких всратих ніж. Чим ближче до бази, тим цікавіше він розкривається. Я відчуваю легку смолистість та таку ладанність. Давайте шпрекнемо на блотер, що ми сидимо, то як здрасте. Я ж, бачите, підготувалася, все в мене продумано. Так, шпрекнемо. Давай, я з першого разу попала. Та що ж таке? Так ось. Ой, трошки відчуваю бальзамічності, але вишня, тут все ж таки присутня постійно.
Аромат не кричущий, не волаючий, він не має шлейфу на кілометр та якоїсь неймовірної шаленої дифузності, знаєте, хоч топор вішай, <laughs> але він дуже стійкий. Ну, от 5 годин мінімум я його з себе точно відчуваю. Цей аромат теплий, смачний, але не у гурманському сенсі, так, а такий, знаєте, ну, який може бути смачним ваш коханий чоловік. Ну, ви зрозуміли, коли там дивишся на нього, я аж з'їла би. Ось такий це парфум. У піраміді в нас не заявлено, але я відчуваю тут легку алкогольність. Час від часу з'являється тут така п'яна вишня, дуже приємна така, дорога. Це, знаєте, така не порошкова копійчна наливка <laughs> з переходу, а якийсь дорогий такий лікер за багато красивеньких грошиків. Цей аромат як для того, щоб вийти в люди, так і для того, щоб уйти в себе та побути наодинці. Якщо подобається такий напрям, підійде і на кожен день, і у офіс, бо він, як я казала, не кричущий і особливо не шлейфовий, нікого не задушить і вас в тому числі. Він не солодкий, а ну, навпаки, такий є трохи зовсім такої гіркуватості. Ну, мабуть, її надають смоли. Цей аромат манкий, цікавий, не схожий на класичні чоловічі люкси, і це 100% унісекс. Але, на мою думку, на чоловіках він звучить <laughs> цікавіше. Дуже раджу спробувати відливантик і подарувати це коханій людині. Ой. Далі у нас куір від Молінард. Якщо коротко, то це шкіра вимочена у сухофруктовому узварі. Якщо хочете не коротко, ставимо лайк, бажано ще підписатися і поїхали далі. Я коли бачу шафран у піраміді, то завжди думаю, що це буде щось <laughs> бакариноподібне. Я травмована бакарою, рятуйте мене. Але цей аромат не має нічогісінько від бакарини, не лякайтеся разом зі мною. Поговоримо про нюанси. По-перше, це 100% унісекс, як, власне, і усі аромати. Крапка. Усі аромати є унісексовими, не тільки з сьогоднішньої моєї підбірки, навіть якщо маркетологи обізвали їх суто жіночими чи чоловічими. Безумовно, є більш брутальні парфуми, але хто сказав, що жінка не може бути брутальною там, по життю, чи по ситуації, чи по настрою.
Є аромати більш квіткові, більш солодкі, але хто сказав, що чоловіку не можна пахнути квітами? На секундочку, конвалія та лаванда також квіти, але чомусь зазвичай їх вважають чоловічими. Троянда, до речі, на чоловічій шкірі розкривається просто чарівно, дуже сексі, як на мій смак. Якщо не пробували, поекспериментуйте, ви будете вражені. І напишіть взагалі, чи згодні ви зі мною, і цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. Чекаю вас у коментарях, давайте потріщимо на цю тему. Так от, повернемося до Куір від Molinard. Давайте шпрекнемо його на блотер. А чого я цей попередній запхала, невідомо. Бачу брутального чоловіка в шкірянці з голим торсом на байку. Ну, на жаль, не перед собою, <laughs> а у своїх уявах, <laughs> у своїй уяві, коли вдихаю цей парфум. Якщо уявити, що це жіночий парфум, я бачу жінку з великим шкіряним шопером, у якому розлився компот сухофруктів, гречаний мед, причому розлився на горілі дерев'яхи. На хіба їй цей набір у сумці, мене не питайте. Жіночка трохи куку, <laughs> але їй пофігу на думку оточуючих, ну, знаєте, в неї свої справи. Тож, про що аромат? Про грубу шкіру, про сухофрукти, про дим від горілої деревини, який ближче до бази заслащується. Він звучить жорстко, але аромат не б'є вас по голові такою дубиною, він не сверлить мізки. Він огортає таким надійним щільним коконом. Не шлейфить, але воно, ну, я вважаю, у даному випадку і не треба. Десь на відстані витягнутої руки його можна почути через, ну, 3 години на мені. Потім, ну, всідається більше до шкіри, до тіла. Дуже раджу спробувати. Аромат неймовірно цікавий, якщо ви прихильник чи прихильниця як це, шкіряних парфумів, це буде просто знахідка для вас. До того ж, ціна просто для такого звучання просто максимально доступна. І як на подарунок, мені здається, так, ви на парфумерному каналі, я парфумерна блогериця. І я тут розповідаю про парфуми і раджу вам парфуми. І вважаю парфуми найкращим подарунком ever. Ну, я хіба що трошки гіршим за машину <laughs> чи квартиру. А так, парфумки – це best of the best.
О, це зараз буде щось на вишуканому. Поговоримо про 1270 від Frapin. Чи Фрапен? Фрапен, мабуть. Цей аромат мене просто зачарував. З сьогоднішньої підбірки він має саме цікаве розкриття. Це стриманий парфум з дорогим звучанням, який, як зараз модно казати, old money. Він дорогий, але не кричить про це. Ну, щоб це зрозуміти, треба розбиратись, бо на перший занюх він просто приємний, ніби нічого такого особливого. Але ж як він розкривається, як він переливається, скільки цікавих нот я тут відчуваю. Безумовно, аромат про алкоголь, про дубові бочки з коньяком, про якісь абстрактні сухофрукти та водночас про соковиті фрукти. <laughs> Так, я це відчуваю майже одночасно. Протилежні речі, соковиті фрукти і сухофрукти у одному парфумі. Що ви мені зробите? Окремо ананасу чи апельсину, не чую, але ця соковитість присутня безумовно. Спеції та легка медовість також тут відчуваються. Але не окремо від цієї композиції, а вони органічно вплітаються в композицію і, якось додають характеру такої перчинки. Хоча не перець, а, ви зрозуміли ці спеції. Я бачу цей аромат на такому поважному чоловіку, у якомусь клубному піджаку з сучасною модною стрижкою, з такими модними зараз вусами, такими закрученими трошки, знаєте, який сидить у дорогому закладі та п'є якийсь марочний алкоголь з кришталевого стакана. Це аромат заможного, спокійного життя та аромат заможного, спокійного чоловіка. Ще встигнете до Різдва замовити відливантик, закохатись та замовити повний флакон, чого вам дуже раджу. До того ж, зверніть увагу на флакон. Ну це ж розкіш, кришка з натурального дерева, гравіювання, сама форма флакону і колір рідини. Не знаю, як ви, я балдію з візуала. Для мене має велике значення презентація, не тільки вміст. Як ви до цього ставитесь? Розкажіть мені, мені дуже цікаво, чи важливий для вас форм-фактор, чи байдуже, аби аромат подобався. Напишіть, давайте поспілкуємось. Ну і поговоримо про цього красунчика. Це мій краш. Цим все сказано. Якщо б я почула цей аромат від чоловіка десь, наприклад, на вулиці, я б йому вслід озирнулася з думкою: їбать, він шарить. Про що ж цей аромат для мене? Це про смачнюще гірке какао.
Ну, можливо, для вас звучить дивно слова гірке і смачне <laughs> в одному реченні, але я не люблю солодкі напої такого плану. Там какао, кава, чай, все п'ю натюрель, без усіляких додатків і тому подібне. Тож для мене гірке какао звучить максимально привабливо, смачно і сексі. До того ж, нетривіально, якщо казати про парфум, ще й про чоловічий. Якщо не бачили його розпаковку, ось по цій підказці можна подивитись. Ну і, звичайно, залишу для вас всі посилання під відео, заглядайте. Я бачу цей аромат на такому чоловіку сучасному, молодому, ну, душею, це головне, вік в паспорті, це лише цифри. У тренчі, у широких штанах, оверсайз худі, такі в кедах чи ботах на товстій подошві, якісь цікаві шкарпетки, які виділяються у цьому монохромному образі, якийсь цікавий шопер через плече, ось якось так. Він вільний від упереджень, трохи зухвалий, цікавий та непростий, прям як цей парфум. На ноти він не розкладається у мене, це суцільне відчуття, суцільна картина. Не пахніть, як усі, пахніть, як какао у квадраті від Maison Tahité. А ще поставте вже той лайк, майте Бога в серці. І ароматом number 5 буде сьогодні This Is Us від Zadig and Voltaire. Ваніль, сандал і затишок. Ось так пахне цей парфум. М'яко, обволікуюче, спокійно, передбачувано. У піраміді заявлено 4 ноти, ось їх я і відчуваю всі одночасно. Він не розкривається якимось гівном <laughs> чи струєю бобра у базі. Ви точно будете розуміти, як пахнете у будь-який проміжок часу, бо розкриття особливого він не має, він звучить однотонно весь час. Не лякайтесь мускуса, бо тут його небагато, він чистенький, не волаючий, це аромат чистого тіла, а не чоловічої спортивної роздягальні. Так, давайте шпекнемо на блотер, бо що, зря я їх тут такі красиві обирала. Боже, він такий приємний. Це аромат надійного рідного чоловіка, який тебе обіймає, і все одразу стає гарно. Всі проблеми вже не проблеми, а обставини. І взагалі, почекайте там, ми тут зайняті, приходьте пізніше. Дійсно, ваніль, яка, ну, не гурманська, не солодка, не приторна.
І не задушлива. Повірте, я знаю, про що говорю, для мене майже будь-яка ваніль задушлива, окрім небагатьох винятків, оце один з них. Я не знаю, що більше сказати, це аромат свого теплого, надійного чоловіка, у якому ти впевнена, який завжди поруч. От і все. Коштує максимально доступно, якщо ви любите ноти ванілі та сандалу, спробуйте. Мені здається, вам зайде. Чарівний, просто чарівний, обожнюю. Якщо вам було цікаво, дайте мені про це знати. Бажано коментарем, бо думки я, на жаль, не читаю. В мене повна шафа чоловічих парфумів, яких я ношу з величайшим задоволенням і які чудово звучать також на чоловічій шкірі. Напишіть, чи ви знайомі з якимось з цих парфумів, якщо ні, чи придивляєтесь до якогось з них. Також подивіться відео, які вам зараз буде рекомендувати YouTube. Не забуваємо, що і слава Україні!